Всім привіт! Ви на каналі АГ-БАГ-УКРАЇНА. Сьогодні ми знаходимося на Черкащині. На підприємстві ми заготовляємо сінаж в полімерні рукава одразу двома силосними пресами. Ми знаходимося на полі, де виконується підбір зеленої маси. Гребки працюють, утворюють валки, комбайн підбирає зелену масу. Процес іде. Я нічого не хотів сказати. Просто хотів сказати, що маса у нас підвялена до, до сорока відсотків сухої речовини. Косарка працює гарно, стебло переломане в декількох місцях. Щойно ми були на полі, на якому вже виконується підбір підвяленої маси. Зараз ми бачимо, відбувається скошування маси та її розтрушування по полю для найкращого просихання. Скошування відбувається косаркою балон типу бабочки без плющення. Це підприємство вирішило одразу скористатися двома одиницями наших силосних пресів, якими ми надаємо послуги, для того, щоб максимально короткі терміни заготовити максимально якісний корм. Одна одиниця е, моделі ер те вісім тисяч з тунелем три метра, друга одиниця ер те вісім тисяч з діаметром тунеля два і сім метра. Якщо порівнювати довжину, ну, однакову довжину брати за основу полімерних рукавів, а саме шістдесят метрів, то в даний полімерний рукав діаметром три метри вміщається порядка двохсот двадцяти — двохсот тридцяти тонн. Якщо ми беремо полімерний рукав діаметром два і сім метра, там його місткість в межах ста дев'яноста — двохсот тонн. Про продуктивність машин. Дані машинки спроможні працювати з продуктивністю в межах вісімдесяти тонн на годину. Також у нас є машинка менш продуктивна, в якої трошки інакше е, спосіб завантаження зеленої маси, це фронтальний навантажувач. Та машинка розрахована на менші об'єми, її продуктивність в межах сорока тонн на годину. А місткість е, полімерних рукавів в межах ста тонн, якщо беремо шістдесятиметровий рукав. Тунель малої машинки діаметром два метри.
До речі, на сьогоднішній день у нас в парку техніки десять одиниць завантажувальної техніки кормів в полімерні рукава. Також ми надаємо послуги заготівлі прес-підбирачами сінажу, сіна, соломи та також оренда бункерів-перевантажувачів. В процесі логістики, а саме підвезення зеленої маси до силосних пресів, відбувається двома шляхами. Перший – це вантажівки з коротким кузовом, самовивантажувальні, та тракторні причепи. Також в логістиці задіяні вантажівки великогабаритні, які вивантажують на площадку перевалочну, а потім завантаження зеленої маси відбувається фронтальними навантажувачами. Ми бачимо закінчення полімерного рукава, після чого буде відбуватися від'їзд силосного преса, присипання кінця полімерного рукава ґрунтом та прорізання клапану для виходу газів. Зазвичай в полімерних рукавах, в які відбувається наповнення масою, є відмітки, які значать про закінчення полімерного рукава, але додатково наш оператор контролює кількість складок, які зазвичай залишається від трьох до п'яти, для того, щоб ми нормально від'їхали, сінажна маса, ну, будь-яка маса, яка знаходиться при завантаженні, не випадала з полімерного рукава, і ми нормально закрили полімерний рукав. Коли відбувається закінчення полімерного рукава, наш оператор відбуває до очищення зеленої маси на прийомному столі. Ця маса дозавантажується в полімерний рукав. Після цього закривається борта, піднімається стіл і машинка від'їжджає від полімерного рукава. Що розказати? Це сітка, за допомогою якої виконується ущільнення маси в полімерному рукаві. Після закінчення полімерного рукава обов'язковою умовою є її відокремлення та змотування тросів на силосному пресі. Після того, як силосний прес від-, від'єднали від полімерного рукава і він від'їхав, ми можемо роздивитися масу, яку ми туди наповнюємо. Це більше не сінаж, а трав'яний силос, так як кількість сухої речовини тут в межах тридцяти двох відсотків. Сінаж, ми пам'ятаємо, починається від сорока відсотків сухої речовини. Нарізка тут класна, півтора до двох сантиметрів.
Тому очікуємо якісний корм. Підприємство для того, щоб дотримуватись е, одної технологічної відстані між полімерними рукавами, використовує шпагат, якими відбита полоса. Тут один метр для того, щоб ми могли вільно контролювати стан полімерних рукавів, даби вони були цілі. Зараз ми бачимо, машинка виставляється під другий полімерний рукав. Будемо продовжувати роботу далі. Трохи розповім вам про площадку та підготовку техніки і підбір техніки до силосного преса.
Це ж було вже.
Точно, я ж про це вже розповідав. Зараз тут ви десь знайдете посилання до відео, в якому я повністю розказав вимоги до площадки та підбору техніки для заготівлі кормів полімерні рукава. Таким чином, в підприємстві відбувається закриття полімерного рукава. В деяких підприємствах це відбувається за допомогою дощечок, зав'язка на нитку, або присипання землею, або в нашому випадку землею, е, піском. Тут зроблений клапан для виходу газів під час бродіння. Це може відбуватися від трьох до п'яти днів, в залежності від погодних умов та роботи біологічного консерванту. До речі, е, все більше набуває популярності в зв'язку з погодніми умовами весняний період, період заготівлі сінажу, використання хімічного консерванту, який е, працює більш ефективніше при підвищеній або заниженій вологості сінажної маси. З кожним роком все більше підприємств користуються послугами саме заготівлі сінажу в полімерні рукава через те, що кількість сінажу, яка заготовляється на підприємствах, зазвичай набагато менша, аніж заготівля силосу. Ми можемо за допомогою полімерного рукава бути гнучкими в плані заготовки, саме коли нам погодні умови не дають стати, почати працювати від початку до самого кінця. З допомогою полімерних рукавів силосного преса ми можемо зупиняти процес там, на одну, півтори-дві доби без шкоди самому корму, дождатися погоди і далі поновлювати цю роботу. В силосній траншеї такого, на жаль, не вдається. Друге, це об'єми заготівлі. От, на прикладі одної траншеї, ця місткість траншеї в межах трьох з половиною — чотирьох тисяч тонн по зеленій масі. Середня заготівля для даного підприємства по сінажу – це в межах двох тисяч тонн. Для того, щоб не займати траншею, яка може бути використана в подальшому для силос, підприємство обрало для себе варіант заготівлі полімерні рукава. І третє – це площина зрізу. Навіть якщо ми заготовимо половину траншеї сінажною масою, у нас з'являється дуже велика площина зрізу для виборки. Це завітрювання корму, це втрата енергетичної цінності корму, ну і фізичні втрати. На прикладі полімерного рукава, що там такого не відбувається.
На прикладі даного полімерного рукава, це полімерний рукав діаметром два і сім метра, довжина його була шістдесят, орієнтовна місткість по сінажу і по силосу це в межах двохсот тонн. Якщо це розбити на погонні метри полімерного рукава, в одному метрі міститься близько трьох з половиною тонн. Це означає, що, по-перше, в нас мала площина зрізу і завітрювання корму за одну добу може сягати максимум сорок сантиметрів. Якщо менша площина зрізу, це менші фізичні втрати та поживні втрати. До речі, на цьому підприємстві далеко не ідеальна площадка, це не асфальтована, не бетонована площадка, це звичайна ґрунтова площадка. І до збереження самих полімерних рукавів тут також поставилося з розумом. В деяких підприємствах це просто проводять обкос звичайною мотокосою, але ризик того, що може бути пошкоджений полімерний рукав. Тут ми бачимо обережно викошену між полімерними рукавами технологічну відстань, але навколо всього полімерного рукава, щоб тут не проживали ні миші, не заводилися ніякі <laughs> дикі тварини, підприємство обробило ділянку навколо полімерних рукавів, тепер тут не буде рости трава. Дякую, що подивились відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі в описі до цього відео. А якщо вам потрібні послуги по заготівлі кормів полімерні рукава, звертайтесь за посиланням знизу.